Кафе у центрі Чернівців пропрацювало понад десять років без дозвільних документів. Підприємець зніс несучі стіни, знехтував правилами безпеки та навіть облаштував літній майданчик у дворі спільного користування. Тему продовжить Ірина Шевчук.
Отець Василь розповідає, коли обирали з дружиною помешкання, передусім шукали спокійний район без шумних закладів та інтенсивного руху автомобілів. Зупинили свій вибір на ось цьому будинку на вулиці Українській. Втім, склалося не зовсім так, як запланувало подружжя. У дві тисячі четвертому році квартиру по сусідству викупив підприємець. Почалися ремонтні роботи, під час яких знесли несучі частини будинку.
Оця стіна при реконструкції знизу сказали, що їм не потрібно знести. Вона почала падати. Тут провалилась підлога, ось видно, це і знизу позабирали, знизу тріщина на підлозі.
У приміщенні облаштували заклад харчування, а вентиляційні труби вмонтували в наявний старий канал. Так весь пар почав потрапляти до квартири сім'ї Гасинець.
Ви собі можете уявити, якщо просто в кухню весь запах іде знизу. Просто в кухню, вони ж нам з ванни це все йде.
На цьому проблеми не закінчилися. Підприємець на власний розсуд збудував стіну, відгородивши двір загального користування та облаштував літній майданчик. Знову ж таки без дозволів.
Вон є барна стойка, отут стоять столики, отут від цієї стіни все відбивається, і ми отут так е, живемо. Вікно у нас літом не відкривається, тому що весь дим заганяється до хати, весь шум, всі розмови.
Откровення можна було наслухатися, бо люди приходять собі поговорити, а фактично то все йде до нас до хати, та якби мені в хаті сиділи, то все розказували.
І музика.
Спочатку тут жив наш племінник, каже, я не можу то витримати. Дорослий чоловік, він каже, я не можу то витримати, що тут я наслухався.
Родина Гасинець розповідає, зверталися до власника закладу та представників влади неодноразово. Проте завжди чули лише відмовки. Спершу підприємець, про якого йде мова, запланував квартиру на вулиці Українській переробити на магазин кави. Принаймні про це йдеться у дозвільних документах, котрі отримав власник приміщення ще у дві тисячі четвертому році.
У випадку звернення забудовника щодо влаштування кафе йому буде роз'яснено, що це зробити неможливо.
Чоловік таки побудував кафе, не магазин. Таким чином, кафе у самому центрі Чернівців пропрацювало понад десять років без дозвільних документів. Увагу ж представників влади привернув він лише рік тому.
Тоді ще були дані рекомендації, як потрібно переробити витяжні канали, оскільки в них витяжка була влаштована в існуючий старий вентиляційний канал, і всі запахи з кухні вони йшли в приміщення мешканців цього будинку. Тоді були надані ці приписи, але вони не виконані вже більше, ну, більше року.
Нині знову зібралася комісія, до складу якої входять представники різних інстанцій у Чернівцях. Саме вона розбиратиметься у ситуації.
Якщо людині мимо вікон витягнуть вентиляційну трубу, от що, от що буде людина, чим дихати, як буде жити? То це що, труїти просто людей тут будуть?
Остаточне рішення комісія озвучить наступного четверга, двадцять п'ятого березня. Вона визначить, які саме були порушення, як вони класифікуються за законом та які санкції застосують проти власника закладу.
Якщо буде з'ясовано, що це самовільно побудована стіна і влаштовані такі якісь ресторанні господарства, напевно, має бути позов до суду на демонтаж і знесення.
Влаштування літнього майданчика у дворі, напевне, це питання виключене, оскільки це територія спільного користування, під літні майданчики має відводитись спеціальна земельна ділянка.
Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь.